На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із 24-річним Павлом Новаком, який загинув 4 жовтня цього року на Харківському напрямку.
Розмовляли, дзвонили всі разом по вайбері, і він ще так сміявся, знаєте, від одного вуха до другого. І просто неможливо повірити. Неможливо.
Ми з ним дуже стали близькі, якийсь за короткий термін. Він дуже тягнувся до мене. І я теж бачив ту всю його доброту, він такий був щирий, відкритий постійно. І щось підказував, був на позитиві. Мені навіть інколи здавалося, що він постійно <laughs> на якихось шуточках таких, він жартував постійно.
Павло Новак народився у селі Верба Дубенського району. Влітку 2020 року чоловік підписав контракт зі Збройними силами України.
Павлік, саме так його називали рідні, близькі, всі, хто його знав. Він був дуже багатогранною особистістю. Він з самого дитинства прислуговував в храмі Божому. Він був спортсменом, він добре навчався. Він, незважаючи, не чекаючи повномасштабного вторгнення, став на захист України. Він був великим патріотом, завжди позитивним, завжди усміхненим.
Він сказав, що я не можу бути вдома, не можу ховатися, мушу потім своїм дітям розказати, що я захищав країну.
У складі Сил оборони України молодший сержант Павло Новак брав участь у боях за звільнення Київщини, Харківщини, Херсонщини, обороні Соледара, Бахмута та Куп'янська. Був нагороджений медалями.
Дуже важко це все переносити, через себе пускати, бо таких людей, таких друзів більше ніколи в житті не буде.
Поховали захисника Павла Новака у його рідному селі Верба. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.